Привіт, ви на каналі Сторінки життя. Ми читаємо з вами біблійну книгу псалмів. Сьогодні будемо читати дев'яносто п'ятий вже псалом. І подивимось, що є цікавого для нас з вами, що цікавого говорить цей псалом. Ходімо й радісно заспіваймо Господеві, будемо вигукувати скелі нашого спасіння. З'явимось перед Ним з подякою, співаючи Йому пісні. Адже Господь величний Бог, Він великий цар над усіма богами, у Його владі земні глибини, Йому належать вершини гір, Його море, Він його створив, і суходіл твориво його рук. Тож підемо, поклонимося, припадемо і схилимось на коліна перед Господом, який нас створив. Адже Він є наш Бог, ми Його народ, частина Його отари, вівці під Його рукою. Сьогодні, коли почуєте Його голос, не зробіть жорстокими ваших сердець, як біля Мериви в день випробування Маси в пустелі, де спокушували мене ваші батьки. Вони випробовували мене, хоча й бачили мої діла. Сорок років мене засмучувало те покоління, тому я сказав, цей народ блудить серцем. Вони не пізнали моїх доріг. Тому я поклявся у своєму гніві, що вони не ввійдуть до мого відпочинку. Псалом, в якому закликається, є заклик до того, щоб поклонитися Господу, причини для цього поклоніння перераховуються, а також заклик до того, щоб наші серця були відкритими для впливу Духа Божого. Давайте тепер по текстах подивимось. Ходімо і радісно заспіваємо Господеві, будемо вигукувати скелі нашого спасіння.
Скеля нашого спасіння, як гарно названий Господь. Чому саме скеля? Ну, можемо там різні е, аналогії собі якби підбирати, чому саме скеля, пояснення цьому. Але я пропоную піти від контексту, відштовхуватись. А за контекстом цього псалму тут пояснюється, що далі, далі е, пригадується та історія, в якій, по слову Господа, зі скелі пішла вода. Тому е, ось така прив'язка, даний контекст нам робить таку, таке пояснення, чому саме е, скелею спасіння тут Господь названий. Не там баштою, не ще чимось, а саме скеля. Ця історія, вона відбулася за часів Мойсея. Здається, друга Мойсеєва, сімнадцятий розділ, там описується ця історія про те, як народ в пустелі, Господь їх вів, той народ, який він вивів з єгипетського рабства. І, знаєте, як кажуть, вони вийшли з рабства, але рабство не вийшло з них. І це рабство, рабське мислення було у них постійно в голові. Вони всю дорогу випробовували Господа. І в чому було їхнє випробування? Ось там в тому тексті оригінальному, ну, верніше, звідки взята та історія, ця історія тут пригадується, то там в тому тексті написано, що вони задавали таке питання, чи є поміж нами Господь, чи є серед нас Господь. Ну, малось на увазі в цьому запитанні не те, що е, вони мають сумніви щодо себе, щодо своєї достойності, щоб Господь був серед них. Ні, питання зовсім в іншій плоскості було. Питання в тому, чи Господь, який нас вивів з єгипетського рабства, чи він дійсно взагалі Господь, чи він дійсно щось може.
Хай це проявить, хай, хай докаже. Це ось такий був підтекст цього запитання, і в цьому і було якби їхнє випробування Господа. Тобто пробували його, так скажімо, який він. Хоча він дав зрозуміти, який він, а вони постійно те піддавали сумніву. І в цьому є випробування, є така заповідь «Не спокушай Господа Бога твого», от вона якраз до цієї ситуації відноситься. Вони спокушали Господа тим, що постійно піддавали сумніву його наміри, його якості характеру, його всемогутність. І, і також вони постійно роптали. Ропот – це протилежність подя... подяки. Тобто людина, яка ропщить на Бога, постійно скаржиться, негодує на Бога, на своє життя, можливо, там, я не знаю, постійно. Ну, такий тип мислення у людини, що все в негативному фоні бачить, то така людина, вона, вона тільки відштовхує від себе і інших людей, і, і також і Господа. Тому тут вони теж, можна сказати, самі, самі від себе відштовхнули і Господа от цією своєю поведінкою, а також і своє спасіння, і своє право, можливість бути в тій землі, в яку Господь їх вів. І ми знаємо, що за історію, яка нам, яку нам Біблія описує, вони дійсно не ввійшли в ту обітну, обітовану землю, обіцяну землю, а їхні вже сини ввійшли, тому що це було все ж таки нове покоління з трошки інакшим мисленням. Чому трошки? Бо, ну, мабуть, знаєте, як ото в Біблії сказано, що до третього і четвертого роду прокляття на тих, хто не любить Господа, то я так вважаю, що десь, мабуть, три-чотири покоління має ще отак от змінитись в суспільстві, там, в країні, для того, щоб мислення оновилось, змінилось.
Ми в Україні теж живемо з вами. Багато хто з мисленням ще Радянського Союзу, як пригадуючи то покоління, яке жило в Радянському Союзі, як пригадують постійно, як там було добре. І не пригадують то, що там і в Сибір відправляли, в ссилку, на каторги і все інше було. Цього не згадують. І не згадують ті черги, які були в магазинах, і той дефіцит, який був, і ізоляція від зовнішнього світу, і те, що ти маєш мислити лише так, як партія тобі наказала, і те, що віруючих переслідували, і церкви там теж закривали або розкрадали. Все це робила ця безбожна радянська влада. Хоча, звісно, є свої плюси в її правлінні були, і такі ж самі плюси були і в Єгипті. Бо, ви знаєте, оці люди, які вийшли з єгипетського рабства, яке Господь вивів, вони теж пригадували якісь плюси. Вони згадували, як там, як вони їли диню і лук ріпчастий, і часник. Ось це вони пригадали. Да. А тут пустеля, а тут невідомість, а тут треба кожного дня їсти цю манну, залежати кожного дня від Бога і довіряти Йому. Це важко, це не просто легше, легше, от знаєте, плити за течією і якби віддавати комусь іншому кермо свого, своєї долі, свого життя. Хай там не все ідеально, м'яко кажучи, але є якась така типу стабільність. От в Радянському Союзі теж була така стабільність, якби такі цілі, наміри, плани. Ну, влада, дійсно, стабільність, от якраз там в цьому плані теж була, що там люди якось були впевнені в тому, що вони будуть мати завтра там житло, якщо вони працюють постійно там на якійсь роботі і гарантоване їм житло, ну і так далі.
От, ну, таку аналогію я привів для того, щоб показати, що, в принципі, дивіться, скільки має пройти ще часу, зміни, щоб змінилось мислення. Бо наразі ще і те покоління, яке жило в Радянському Союзі, воно ще живе, і, і вони ще з, з тими, вони там, вони там і лишились в тому Радянському Союзі, вони, вони хочуть, щоб він повернувся і так далі. Отак якось наша пам'ять влаштована, що вона пригадує хороше, не, ну, не пригадує погане сильно так, а більше пригадує хороше. Того і вони теж хотіли повернутися, вони спокушували постійно Господа, роптали. І Господь сказав, що це покоління не війде, а війшло інше покоління. Того вони сорок років йшли пустелею. Насправді там шлях не такий великий. Від того місця, де Господь їх вивів, провів через це Червоне море, Червоне море, Красне море. І до того місця, куди він їх збирався привезти в обіцяну землю цю. Там не так багато часу туди йти, але вони сорок років ходили. Господь їх водив сорок років по пустелі після того, як вони почали роптати. І він це робив для того, щоб вимерло саме це покоління, а їхні діти вже трошки мислення у них було інше. Ну, але як ми, як ми побачимо, то теж не все там було так добре і в того покоління наступного. Тому ось цей, цю історію нам пригадує цей Псалом дев'яносто п'ятий. І показано, що Господь може вирішити любу ситуацію. Ну, розумієте, навіть таку ситуацію, що по людським якимось логіці неможливо. Неможливо, ну де ти возьмеш води для такої кількості людей, ще й в пустелі? Хтось підрахував, скільки треба було для того, щоб прогодувати всю цю масу людей, скільки було, треба було продуктів, скільки треба було е, дров, скільки треба було води. І там, ви знаєте, там просто десятками, сотнями вагонів треба було на день, щоб це все забезпечити.
А Господь зробив це диво. І тут теж ну, зі скали, да, пішла вода. Це, це чудо Боже. Мойсей там, правда, трошки собі приписав то чудо, за це він теж не війшов в ту землю е, обіцяну. Але, е, тим не менш, е, ну, Мойсей е, потім був взятий на небо, хоч там Новий Заповіт описує, що диявол не хотів віддавати Мойсея Богу і претендував на нього, на те, щоб Мойсей не був воскрешений воск... після того свого гріха, але Христос за нього заступився. Про це нам говорить Новий Заповіт. От, і ще що цікавого в цій історії, що, ну, крім того, що Господь може зробити воду там, де її не повинно бути, що ще цікавого? Це ж аналогія того, що Господь може вирішити проблему таким шляхом, яким би ми з вами і не додумались. Ну, і так, як ну, неможливо її вирішити. Я собі думаю, якби вони не роптали, чи вирішив би Господь якось цю проблему? Звичайно, вирішив, бо він турбувався про них весь цей час. Можливо, таким самим чином, але це було б вже без цього всього нарікання, ропоту. А вони би помолились, зібрались разом до Мойсея, сказали, помолися, помолися, ми будемо постити, постити, а ти помолися Господу. І хай Господь дасть нам води, бо ми потребуємо. Ну, так воно мало би бути. Без якихось нарікань. Але вони пішли іншим шляхом, і той інший шлях, він віддалив їх від, від того задуму, який Господь для них приготував. Ви знаєте, друзі, ось що таке гріх. Саме слово гріх, звідки воно взялося? Кажуть, що гріхом вимірювали відстань, ну, відстань промаху. Тобто, от є лук, з якого стріляють стрілами по мішені. І наскільки він промахнувся від мішені, оце вимірювалось е, словом гріх. Ну, така є версія, я чув колись така. Е, і це цікаве значення цього слова.
І в контексті цієї історії вони промахнулись ось цим своїм гріхом, бо Господь для них намітив отаку ціль, вони стратили там, і в ітозі їхня, їхнє життя, як стріла, полетіло не в ту сторону, було направлено. Отак і в нашому житті. Якщо ви граєте в шахмати або грали колись, то, то там цікаво так, від чого залежить, виграєш ти чи програєш. У одного відомого шахматиста, здається, у Гаріка, Гаріка Каспарова запитали, наскільки ходів наперед він продумує гру. І відповідь всіх здивувала. Ну, він, я не пам'ятаю дословно, що він сказав, але ідея в тому, що він сказав, що важливо не те, наскільки ти наперед продумаєш, а важливо те, який крок ти робиш саме в даній, в даній ситуації, як ти вмієш оцінювати дану конкретну ситуацію, яка в тебе на, наразі, і який крок ти зробиш саме зараз. Від цього залежить подальша або перемога, або програш. Тобто от в шахматах кожен крок, який робить шах, шахматист в шахах, то там кожен крок має значення. І кожен крок, навіть просто якщо пішаком він піде там на одну клітинку, і цей крок може мати далеко йдучі, ідучі е, значення і наслідки. Або виграти, або програти. Мабуть, так і в нашому житті, коли ми е, кожен свій крок звіряємо з волею Божою і рухаємось в напрямку волі Божої, то це наближає нас до тої цілі, яку нам Господь намітив. Ми тут не випадково в цьому світі, на цій землі, особливо якщо мова йде про те, про тих людей, які були близькі за своє, за своє життя, були близькі до смерті, але е, залишились живими. Ну, там, до прикладу, потрапляли в аварію або Там ще щось, якийсь випадок був, коли, по ідеї, мали би навіть померти чи загинути, там, чи операція пройшла успішно, це теж не випадково. Так? Тобто ось, ось ці всі моменти, вони ще додатково нам нагадують, що ми тут не випадково. Тобто, якщо Господь вирішив тебе ще залишити на цій землі, хоча був шанс, що ти вже би пішов з цієї, з цього світу, то, мабуть, Він хоче і бачить, і хоче, щоб ти тут ще щось зробив. Щоб Він через тебе, через мене, через нас от ще щось добре зробив в цьому світі. І коли ми робимо гріх, ми віддаляємось від тієї мети і того задуму Божого, віддаляємо себе. Тому, друзі, ось такі сьогодні були у нас роздуми по цьому псалму. Всі тексти ми, звісно, не, не розібрали, але тим не менш. Тут є ще цікаво, ну так, пару слів пройдуся. Поклонимося, припадемо і схилимось на коліна перед Господом, який нас створив. Я собі нещодавно думав, звідки взялась така мода, такий обичай, звичай такий на коліна ставати перед Богом в молитві. Ось ми бачимо, що є цьому біблійне підтвердження. От, і це корисно практикувати в своєму молитовному житті, схиляти перед Богом коліна в молитві. З'явимось перед Ним з подякою, співаючи Йому пісні. Подяка, радість, хвала, ось атмосфера, яку Господь любить, в якій Він любить з'являтись, перебувати. Заклик іти на поклоніння до Господа. Таке поклоніння, воно відбувається в нашій церкві кожної суботи, де ми також можемо радіти, співати Господу, молитися, славити Його ім'я. І також тут показана причина, чому це треба робити. І, як правило, коли в Біблії є заклик до того, щоб йому поклонитися, щоб його прославити, далі йде пояснення, тому що, і якщо узагальнити всі ці пояснення, то вони зводяться до одного головного пояснення, тому, тому що нема іншого такого, нема такого іншого, ніж Господь. Він один єдиний такий, унікальний по своїх характеристиках, по своїх діяннях і так далі.